Вітаю вас, любі дітки та батьки! Сьогодні ми будемо переглядати цікаву виставу за мотивами казки Зої Павлюк «Як звірята до свята готувалися».
Уночі падав сніг. Ведмедик Бусь спав і солодко сопів носиком. Узимку він завжди міцно спить. Раптом крізь сон ведмедик почув, наче хтось стукає. Вставати не хотілося, та у двері й далі стукали. Ведмедик прокинувся і повільно почапав до дверей. У дверях стояли друзі ведмедика – вовчик Сірко та песик Булька. «Гей, Соньку, прокидайся, проспиш різдвяні свята!» – гукнув вовчик.
Що, різдвяні свята? Так швидко, я ще не встиг виспатися як слід.
«Вставай, ми підемо в ліс по ялинку!»
По ялинку? Але ж там у лісі багато снігу. Хіба ми зможемо відшукати гарну ялинку?
Зволікав ведмедик. Він дуже не хотів залишати свою теплу хатинку. Звісно, якщо будемо ледачими і сидіти вдома, доведеться святкувати різдвяні свята без ялинки. Ходімо, ходімо, нам ще треба забігти до мишки Мусі, бо вона образиться, що ми не візьмемо її з собою. Виходити на мороз ведмедику зовсім не хотілося, але чого не зробиш заради друзів.
Бачу, без мене вам ніяк не обійтись. Ходімо.
Друзі зайшли за мишкою Мусею. Вона вже була на поготові, тож всі разом вирушили на пошуки деревця. Сюди, друзі, ось гарна ялинка! Друзі поквапились до Сірка. І справді, просто перед ними стояла чепурненька лісова красуня, пухнаста і густенька. Ну, хто рубатиме ялинку? Може, ти, Булько? Я? Ні-ні, я не можу. Нехай рубає ведмедик Бусь. Він сильний.
Ні за що, у мене не підніметься рука на таку красу. Рубай сам, якщо ти такий розумний.
Сердито промовив ведмедик. Звірята захвилювалися. Що ж робити? Жоден з них не наважувався рубати деревце. І раптом затріпотіли гілочки ялинки. І лісова красуня прошепотіла.
Не рубайте мене, я жива, ліс мій дім, мені тут так добре, не губіть мене. Оце дивина! Ялинка розмовляє, друзі, погляньте, ялинка дивиться на нас, вона справді жива, як же можна її рубати?
Сплеснула лапками мишка Муся. А що ж нам робити? Ні, таки мусимо зрубати ялинку. Навіщо ж ми йшли так далеко в ліс?
Я знаю, як нам краще вчинити. Я пропоную прийти сюди завтра, прикрасити нашими іграшками ялинку тут, у лісі, і відсвяткувати разом із нею Різдво. Тоді і деревце залишиться живим, і в нас буде справжнє свято.
Друзі попрощалися з ялинкою і повернулися додому. Наступного дня всі звірі знову пішли до лісу, щоб прикрасити ялинку різнобарвними гірляндами, скляними кульками, горішками та цукерками.
Привіт! А ось і ми, як і обіцяли, принесли для тебе прикраси. Привіт, друзі!
Радісно озвалася ялинка, підставляючи їм свої пухнасте віття. Звірята почали прикрашати лісову красуню. На їх шум і веселу метушню повилазили зі своїх нірок інші лісові мешканці і обступили маленьку ялинку. Неймовірна радість охопила всіх звірят, а особливо гордилися своїм вчинком четверо друзів. Цілу ніч тривало гуляння навколо ялинки, яка була у центрі уваги лісових мешканців. Але на те й свято, щоб розквітла краса і дарувала всім радість.
Існує давня традиція на зимові свята прикрашати ялинки, сосни, модрини. А що ж ми знаємо про ці хвойні рослини? Де живуть, чи довго вони ростуть, чим корисні ці рослини? Хочете про це все дізнатися, тож послухайте. Від зими до літа зовнішній вигляд хвойних дерев не змінюється, вони завжди зелені. Чому так? Кора та деревина цих рослин насичена густою рідиною, смолою. Цей густий сік захищає дерево від шкідників та збудників хвороб, а ще не дає замерзати рослинам навіть у люті морози. Листя цих рослин перетворилися на голки. Ці голки називаються хвоєю. Завдяки тому, що голки маленькі та тонкі, а ще й вкриті воском, хвоя зберігає вологу. Це допомагає дереву не загинути під час сильного холоду. Отже, чому хвойні рослини завжди зелені? Через те, що їх захищає смола та тонкі, покриті воском голочки. Дереву немає потреби скидати восени свою хвою. Але уявіть, навіть у хвойних дерев є листопадна рослина. Це модрина. Восени її хвоя жовтіє та опадає.
А навесні виростає нова. При цьому модрина вважається найморозостійкішим деревом. Для того, щоб виросло нове дерево, потрібна шишка. В ній визрівають насінинки. Ялинки ростуть практично по всьому світові. В Україні ялинки можна зустріти у будь-якому місті. Найбільш поширені вони у горах Карпатах. Тут ці дерева виростають до п'ятдесяти метрів у довжину. Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно рости дванадцять років. Ялинки вирощують не тільки задля краси, а ще й з практичною метою. З деревини ялини роблять музичні інструменти, човни, меблі. В голочках ялини у шість разів більше вітаміну С, ніж в лимоні. Тож із хвої ялинки виробляють вітамін С. Ялинові шишки – це їжа для багатьох тварин та птахів, а люди придумали варити із хвої ялинки смачне ялинове варення. У нашій із вами місцевості поширені сосни. Це високі, стрункі, світлолюбиві дерева. Хвоїнки сосни розміщуються на гілочках пучками. У сосни голочки довгі, і ялинки, і сосни – це дерева довгожителі. Вони можуть рости і жити дуже-дуже багато років. А чи знаєте ви, чому саме хвойні дерева прикрашають на Різдво? В давнину люди вірили, що дерева то є надійний оберіг для домівки. Дерево, яке б захистило дім від усіляких негараздів, мало б бути вічно зеленим, щоб символізувати незламну силу життя. Саме такими вічно зеленими рослинами є хвойні рослини. Звичай прикрашати ялинки до Різдва дуже давній, походить із європейської країни Німеччини. Але ж в Німеччині до свят ялинку не вирубували, а навпаки саджали. Прикрашали ялинку раніше не спеціальними іграшками, а фруктами та печивом.
Нині ми маємо турбуватися про природу, тому дуже виваженим та сучасним рішенням є замінити живу ялинку на штучну. Зате можна і навіть потрібно влаштовувати цікаві досліди, наприклад, із сосновою шишкою. Пропоную вам взяти шишку, погляньте, її лусочки відкриті. Тепер покладемо її у воду і будемо спостерігати. У воді шишка закривається, між лусочками проміжки зникають. Знаєте, чому так відбувається? Тому що шишка намагається зберегти своє насіннячко від вологи, тому й закривається. Спробуйте і ви повторити. Спробуйте і ви повторити цей дослід вдома.